Вітаю вас! У кожному селі чи селищі, де був колгосп, після реорганізації у дев'яностих роках створили сільськогосподарські підприємства чи товариства нової форми господарювання. А колишні колгоспники отримали свідоцтва на право власності на земельні та майнові паї. Як показує практика, майже в усіх господарствах розпаювання було проведено з грубими помилками. Частково таку ситуацію пояснювали відсутністю чітких методик та розрахунків пайового фонду, а ще необізнаністю спеціалістів. Так чи інакше, але й досі люди невдоволені від такого розподілу колективного майна. Тож про конфлікт щодо майнових паїв, що упродовж років триває у селі Люхча Сарненського району, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
У колгоспі пропрацював майже сорок п'ять років. Трактористом, комбайнером. Не тільки я сам працював, жінка, яка вже не може по хаті ходити, два сини попрацювали в колгоспі, подавали нам майнові. І так за тими майновими і ходимо сюди-туди, вже рвуться ті майнові, а ми не можемо добитися ніяк.
В колгоспі проробив двадцять три роки. Маю пая чотири тисячі. Не отримав все пая ні, ні, ні грама.
Техніку вони зразу тільки дорвалися до влади, вони зразу всю по, на металолом поздавали все, устаткування з кормоцеха вони повирізали, поздавали. По будівлях зараз на даний час вже приміщення, нам відомо, що приміщення пилорами, старе приміщення пилорами вже вони в треті руки передали. Корівники, телятники вже на даний час вони вже дуже е, такі в занедбаному стані, вже скільки років, це ж восьмий рік уже ми добиваємося правди.
Я бачу несправедливість у, у цьому нарахуванні навіть. Тому що так, треба, щоб нараховували не від зарплати, яка була ето, на, на, нарахована, а скільки людина проробила. Оце було б справедливо. Проробила він двадцять п'ять років. Нарахуй йому за двадцять п'ять років. Проробив ти рік, дай йому пая за рік, що він заробив. Це справедливо чи несправедливо було б? Я думаю, що справедливо.
Невдоволених від такого розпаювання людей є більше, кажуть люхчанці. Та хтось через проблеми із здоров'ям вже не має сили щось доводити. Щоправда, чимало колишніх колгоспників віддало Богові душу, так і не дочекавшись справедливих рішень чиновників. Втім, люди запевняють, що налаштовані рішуче, оскільки вважають, що їх просто обдурили, адже реально майна не отримали, тож вимушені продавати майнові сертифікати за десять-п'ятнадцять відсотків від їхньої вартості.
дев'ятнадцятого лютого двохтисячного року були загальні збори, і на загальних зборах вирішили питання про розподіл майнових паїв. Їх розподілили, потім ми документи передали в сільську раду.
І все. І сільська рада там вже завіряла там їх нам і так далі. Кожне майно було вказано, кого там воно знаходиться, скільки у грошовому виразі, чи там на тракторній бригаді, чи на фермі, чи в приміщеннях і так далі. Це було, було все розписано, і кожен, хто цікавився, знав. А хто не цікавиться, тепер цікавиться, то то їхнє питання.
Люди продали майнові сертифікати, тому що розібрати майно як таке не було можливості. І, по ідеї, воно, можливість може і була, але не було що розбирати. Залишились тільки основні засоби будівлі і майно. Худобу також давали на майнові сертифікати худобу людям. Там не було що вибирати в колгоспі, бо вже були тільки залишки.
Ще у дві тисячі сьомому році, десь осінню, я із своїми нинішніми компаньйонами, точніше з одним компаньйоном на сьогоднішній день, Радьком Трохимом, вирішили викупити майнові сертифікати у людей, так як вже підприємство Е З П П «Нива» на той час не працювало, корівники вже були, ну, майже в такому стані, як, як зараз. Тут е, техніка вже стояла, її розкрадали. Ми вирішили викупити майнові сертифікати, е, оформити право власності на об'єкти нерухомості, ну і поч-, почати займатися власною справою.
другого березня дві тисячі восьмого року групою осіб, а саме Набухотним Володимиром Володимировичем Радьком, Трохимом Григоровичем і Сосюком Андрієм Васильовичем було підроблено протокол зборів співвласникам майнових паїв колишнього Е З П П «Нива». На підставі цього, на підставі цього, цих протоколу зборів через рішення Третейського суду їм було виділено майно, майже все майно. Майнового фонду у нас нараховується сімсот п'ятдесят вісім тисяч, чотириста дев'яносто дев'ять тисяч резервного фонду. Всіх пайовиків у нас шістсот двадцять п'ять. Набухотний Володимир Володимирович викупив двісті двадцять сім майнових паїв на суму триста дев'ять тисяч. Але вони забрали все наше майно, це майже більше як на мільйон гривень. Решта людей осталися без майна.
В свою чергу Володимир Набухотний розповідає, що скуповувати сертифікати у людей почав ще у дві тисячі сьомому році. Ходив з хати в хату, як і деякі інші підприємці. Ціна була договірною. Спочатку купував по тридцять відсотків від вартості паю, пізніше за двадцять-п'ятнадцять відсотків. Гроші позичав у рідних, а ще брав кредит у банку. Каже, що лише недавно погасив борги. Запевняє, що їм було дуже важливо організувати загальні збори відповідно до букви закону. Саме тому консультувалися і з юристом, і спеціалістами на той час управління агропромислового розвитку Сарненської ер де а.
які їм вказали, що для проведення зборів має бути кворум, тобто дві третіх від загальної кількості пайовиків.
Із шістсот дев'ятнадцяти чоловік нам потрібно було чотириста там з гачком. Я на той час викупив триста сімнадцять майнових сертифікатів. Е, позвонили е, Ніколайчуку В'ячеславу Степановичу, це його мама зараз саме більше е, претензій до нас має. Ну, бо в нього тоді були майнові сертифікати, щоб про-, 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 провести з-, е, збори. Артюшку, в нього тоді теж десь з десят, з десяток майнових сертифікатів було. Копищик Микола Антонович, оце він недавно оформив право власності тут на один об-, об'єкт нерухомості. Е, В нього на той час десь було в районі ста сертифікатів скуплених.
Тож все врахувавши, провели загальні збори пайовиків, запевняє Володимир Набухотний. Люди ж переконують, що про ті збори співвласників майнових паїв, які нібито відбулися другого березня дві тисячі восьмого року, ніхто у селі не знав, бо оголошень не було ні по селу, ні в районній газеті. Тетяна Жабчик, що двадцять три роки пропрацювала бухгалтером в К С П «Нива», а пізніше в С Г П П «Нива», запевняє, що всю інформацію про майнові паї, кількість пайовиків, резервний фонд тощо підприємливі хлопці дізналися від неї. Саме це і дозволило їм в подальшому оформити правильно протокол зборів, яких, на думку односельчан, насправді не було.
Це питання якраз зараз в компетенції правоохоронних органів і суду. Суд, вже навіть я збив з ліку, якщо чесно, скільки разів вже збирав суд, тому що надходять заяви позовні і від е, співвласників паїв до правонаступників. Відповідно, йдуть е, зустрічні позовні заяви до пайовиків, цих, що залишились поки що без нічого, які позиваються. Уже навіть самі судді почали запутуватись, хто до кого позивається. Одні визнають нелегітимними збори пайовиків, інші свою правду, кожного своя правда.
Реформування, бачите, воно дуже нас так, як, як би сказати, воно дуже демократично продумано. А наші люди не привикли до демократії, що це повинні всі зібратися, всі спільно вирішити. У нас, якщо починають збирати збори, ще як на початках, то ще якось люди трохи йшли. Зараз вже більшість людей вже в такому віці, багато померло вже тих пайовиків, і збори зібрати реально вже, ну, неможливо. І це не тільки в нас там, допустимо, проблема, це по всій Україні, де реформування пройшло.
Вони повинні прийти на збори і оголосити те, що вони хочуть викупити. І тоді е, пайовики рішають процент, за який вони цього. Першочергово надається е, право викупу співвласникам або самому орендару. Але вони е, Не пішли по закону, вони пішли по хатах кожного, до кожної людини вони заходили. Вони обманним шляхом, вони казали людям, якщо ви нам не продасте, то вони вас зовсім пропадуть. Тим більше, що цього Сусюка Андрія Васильовича батько тоді на той час робив головою сільської ради в нас.
Після проведення цих зборів десь в районі півроку, певно, ми ніяких е, дій не робили, щоб, ну, що може хто буде їх оспорювати. Ніхто їх не оспорював, тоді десь у липні чи в серпні місяці е, того самого восьмого року оформили право власності на об'єкти.
Ми звернулися з позовною заявою і рішенням суду від двадцять шостого листопада дві тисячі десятого року було скасовано право власності їхнє на все майно, скасовано рішення Третейського суду і рішення зборів скасовано.
Та поки люди чекали рішення суду, підприємливі хлопці Володимир Набухотний та Трохим Радько створили фірму «Люхча Трейдинг», на яку встигли перекинути оформлене на себе майно С Г П П «Нива». Відтак на Трохима Радька, котрий не був власником жодного майнового сертифікату, рішенням Третейського суду при товарній біржі «Західноукраїнська» перепало у власність майно більше як на сто тисяч гривень. А от Володимир Набухотний, хоча й викупив майнові сертифікати, право власності у Люхчанській сільській раді оформив лише з дев'ятого квітня дві тисячі восьмого року. Зауважте, лише через місяць після загальних зборів, на яких нібито він вже мав таку власність, запевняє Віра Ніколайчук.
Про це ми дізналися вже пізніше. двадцять п'ятого вересня дві тисячі одинадцятого року ми збираємо, так як у нас вже рішення суду було і апеляційного вони подали, і рішення Вищого спеціалізованого суду України на нашу користь. Тобто Сарненське і Рівненське апеляційне залишилося в силі. Ми збирали збори і були присутні на зборах ці хлопці разом зі своїм адвокатом Лазарчуком Миколою Васильовичем. На цим всім людям, які були присутні, Лазарчук сказав, що все майно належить Набухотному і що він усіх людей затягає по судах, тобто вони стараються відвоювати все наше майно. Після цього ми поїхали у Б Т І в Рівно, де підтвердилося дійсно, що цього ми завезли туди виконавчі листи, звернулися з заявою в Б Т І і було скасовано їхнє право власності.
Ми скасували е, реєстрацію на підст- ну, на підставі е, рішення Сарненського районного суда, яким було скасовано рішення Третейського суду при товарній біржі, е, ну, яке було видавалося товарною біржею Західноукраїнська від двадцять сьомого, двадцять п'ятого липня дві тисячі восьмого року. Проте прис- було подана е, позовна заява до адмінсуда е, ад- Адвокатами Люхчі Трейдинг. І в даний суд вони виграли.
Юрист розповідає, що було відповідне роз'яснення суду щодо процедури скасування реєстрації Люхча Трейдинг. Для цього необхідно, аби зацікавлені особи, колишні невдоволені члени К С П, знову звернулися до суду з проханням скасувати право власності, видане на Люхча Трейдинг.
Далі людям повинно були е, скасовувати свідоцтво на право власності, яке видано е, сільською радою, і продовжувати цю юридичні свої, восстановити свою юридичну справедливість. На якийсь момент Люхча Трейдер звернулися в суд, відмінили наше рішення Сарненського суду, відмінили наше рішення, ми поновили реєстрацію. В одинадцятому, в одинадцятому році поновили реєстрацію, і зараз це все майно знаходиться за Люча Трейдер.
Щодо видачі свідоцтва на Люхча Трейдинг, то можу появ- пояснити наступне, що на той час видавалося воно правомірно і не було ніякби, ніяких конфліктних ситуацій, бо Набухотний і Радько вони про- п- передали дане майно е, в статутний капітал Люхча Трейдинг. І наскільки я пам'ятаю, там ще було е, частина їх, Набухотного, Радька і С Х П Нива, якесь майно, там теж частинка була. Ну і, на підст- і вони передали в статутний капітал, і здійснилась перереєстрація з, з фізичної осіб на юридичну особу. Ну, в- якщо брати, щоб скасувати реєстрацію, треба було визнати це свідоцтво недійсне.
Я є засновником Люша, один із засновників Люхча Трейдинг. Це товариство з обмеженою відповідальністю, яке було створено в якому то році? У дві тисячі десятому, по-моєму, році. Засновником є ще Радько Трохим і С Г П П Нива.
А С Г П П Нива хто представляє?
Я представляю як засновник С Г П П Нива. До речі, щоб не, не було там ніяких цих, директором С Г П П Нива я став у дві тисячі, у дві тисячі восьмому році, у травні місяці, уже після проведення цих всіх зборів, після скупки цих майнових сертифікатів.
Я майнові паї передав п'ятнадцятого травня дві тисячі восьмого року по актах передачі. Там є акти передачі, завірені в нотаріусі і кругом вони позавірені. Є акти передачі цей майна, яке кредиторські заборгованості, майнові паї і резервний фонд. Це все було передано, і до цього часу, в крайньому випадку до цього часу, ніхто до мене ні за чим не звертався.
Ну, це, мабуть, і органи місцевого самоврядування, може, і керівники господарства того, що ще було. В деякій мірі дещо замовчили, дещо, може, не знали. Це була кропітка робота, звісно, тоді. Це не за день, за два, і збори потрібно проводити, були різні формати. І на виробничих підрозділах, і загальні збори, збори уповноважених.
У дванадцятому році, по-моєму, в січні місяці ми звернулися із заявою в С Б У.
На відповіді не було більше дев'яти місяців. Е, Тільки в жовтні нам прийшло повідомлення, що наша заява скерована до управління внутрішніх справ в Рівненській області. Потім нам повідомили, що справа скерована в Сарненський райвідділ міліції. От, е, на даний час ця справа ходить від Сарн до Рівного. Е, Вже помінялося більше п'яти, по-моєму, помінялося начальника управління в Сарн... у Рівненській області. Ми заїжджаємо на прийом, нам е, обіцяють, що справа е, роз- розпочато досудове розслідування і що справа буде розглянута, але на даний час справа вже більше шести місяців знаходиться в слідчому управлінні е, в Рівненській області, і ніякого руху ми поки що не бачимо.
Люди запевняють, що на сьогоднішній день жодна людина не одержала майна в натурі саме тому, що Набухотний та Радько, незаконно заволодівши їхнім спільним майном, незаконно перевели його до статутного фонду «Люхча Трейдинг». І вже восьмий рік триває боротьба за справедливість. Натомість, з іншої сторони, лунають звинувачення у зворотньому напрямку, оскільки в Люхчі не таємниця, що найбільше родину Ніколайчуків цікавить приміщення старої колгоспної пилорами, яка знаходиться поруч з оселею сина Віри Ніколайчук. Адже багато років поспіль сім'я використовує цю будівлю у своїх потребах.
Пілорама, значить, вона була у кредиторській заборгованості. Вона не розпайовувалася. Але я її дав, у нас був голова сільської ради Ніколайчук такий. О, і він там живе рядом біля пілорами, десь будинків три-чотири. І почали ж там її трошки, ну, знімати е, забор там і так далі. Він мене попросив, щоб там, ну, він йому розміститися. Я йому дозволив, кажу, давай тимчасово побудеш, е, доглядай за пілорамою, щоб не розтягли його, бо тоді ті металісти, металолом там, вони все, що бачили, це виношували і крали. То вона була під наглядом, потім він помер, то його син.
Право власності вони ж не оформили на ту пилораму.
Ніхто нічого не оформляв при мені. Я не знаю, як далі було.
Віра Ніколайчук пояснює, що не лише її сім'ю цікавить та пилорама, оскільки ще наприкінці дві тисячі сьомого року до С Г П П «Нива» зверталася група пайовиків. Вона, Степан Ніколайчук, Адам Клочко, Марія Власюк та обидва Василі Власюки. У своїх заявах люди просили виділити їм майно в натурі, в тому числі і приміщення пилорами, вартість якої становила трохи більше п'яти тисяч гривень. І хоча сума вартості їхніх паїв була набагато більшою, заява так і залишилася без розгляду. Нині Володимир Набухотний каже, що про це, мабуть, має знати більше попередній керівник, а особисто він навіть часу не мав для такого рішення.
На той час розійтися, в принципі, можна було на той час. Але е, не встигли ми провести збори, як на слідуючий день після проведення цих зборів заява міліція, прокуратура, Ес Бе У, і це вже із дві тисячі восьмого року Ну, я не знаю, мабуть, по разів двадцять вже кожна інстанція перевіряла нас.
На сьогоднішній день приміщення пилорами вже встигли продати, а це ще більше загострило конфліктну ситуацію.
Зміна власника приватного підприємства – це право засновників. І ніхто там, пайовики, це ж не кооперативна власність, це приватне підприємство. І зміна власників – це не на, ми не можемо диктувати, не маємо права, і так само ні, ніхто інший не може. Це приватне підприємство. Він хоче міняти власника, там батько сину може спадщину передати, може продати комусь право, право е, допустим, засновництва. Це приватне підприємство.
У нас нема конфлікту з усім селом, як е, дехто може ви, ви, висловитися. Не, немає так, що от обікрали, обдурили і більш нікому нема. За весь цей період часу у нас конфлікт з однією, можна сказати, родиною іде. Е, вже я чув за весь цей період по, і по судах, скільки грязі вилилося з сторони оп- опонентів. Я рахую, що це не, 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 несправедливо, несправедливо, тому що вони хочуть щось, і я хочу щось. На, на то, раніше можна було якось ще консенсусу дойти. На сьогоднішній день ну, вже, вже, вже нема що ділити.
Я походив до їх, дайте мені трактора. Я на трактор робив, дайте мені його. Мало буде мого пая, жінчин пай є, синів є пай. Вони сказали, йди отсюди. І трактори попродавали всі. А тракторів було багато, тракторів, комбайнів, автомашин, сільгоспмашин. Було багато техніки.
Я з ними ж по-людськи поступив. Вони то потім почали там на мене писати, в прокуратуру. А як, як ви так приймали, акти передачі попідписували, майно прийняли, все. Там майно, наприклад, трактор, е, трактор Ю М З, практично ходовий трактор, а він коштував вже по залишковій вартості, тобто на кінець вже, ну, зносу там амортизації, там по шістсот гривень, там, чи п'ятсот рублів, ні, гривень, ще в гривнях тоді було. Про що мова? Де таке є? Там колесо одне шістсот гривень. Вони починали там розказувати мені казки.
З дві тисячі восьмого року я був керівником. Ми вже тут взяли це, це, що залишилося, вже воно не працювало, нічого не працювало. Не, техніка не, не робила, взагалі нічого.
Попри усе, на сьогоднішній день С Г П П «Нива», що увійшло до Люхча Трейдингу, працює. На новій стрічковій пилорамі розпилюють деревину, виготовляють колодязні кільця, блоки на хліви та для огорожі. Власним транспортом перевозять вантажі до клієнтів. Володимир Набухотний пояснює, що весь автотранспорт С Г П П «Нива» були вимушені продати на металолом. Залишився лише старенький ЗІЛ, на котрий чекає така ж доля.
Ми оформили право власності на те, на що в нас хватило майнових сертифікатів. Там по, по майновому резервному фонді. Не оформили ми право власності на е, приміщення кормоцеху.
Е, вартістю десь в районі на той час сто дев'яносто вісім чи сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Тобто навіть цього одного кормоцеха хватило б покрити витрати на всі майнові сертифікати, які це. І на ка зе ес, це колишня зерносушилка.
Відтак у резервному фонді залишився кормоцех, зерносушилка та старенький ЗІЛ. Втім, така перспектива для невдоволених люхчан підходить не зовсім, вони все одно наполягають на своєму.
У нас е, нарахо- нараховані гроші є, а нам нічого не виходить, нічого не дають нам. У нас е, тут є цей пилорама стоїть. І в нас чотири чоловіки зібрали, бо вона дорога, у нас не вистачає. І хочемо ту пилораму забрати.
Ми хотіли е, цього, з- зібратися, це, ну, паї, е, ці майнові паї і щось взяти, ну, гаража там чи що, і так як в нас є техніка вдома.
Мені цей пай, як то кажуть, вже він майновий почти не треба, тому що на таку суму, яку вона заробила, а вона із самого початку заснування колгоспу, поки він організовувався, коли забирали від матері інвентар, усе це ж у колгосп треба було здавати. От вона отримала, я вам скажу зараз, скільки вона має. Заробила за свій трудовий стаж, що вона таке там. Має аж на шістсот сорок три гривні. Всього-навсього майна.
Це в залежності від заробітної плати було працівників.
Чи від трудоднів?
Про, про трудодні тоді перераховувались вони, ну, до шістдесят четвертого року були там трудодні, то вони через коефіцієнт, вони перер-, бо там в основному в господарстві скільки було? Було, наприклад, де сто п'ятдесят працівників і десь триста пенсіонерів. Пенсіонери були ще ж працювали тоді, як створили всі господарства, тоді вони працювали за трудодні. Тоді там формули були, е, розрахунки, вони переводили з тих трудоднів в гроші, і та сума збивалась. Ну, наприклад, хто працював, да, воно таке було, хто працював там, наприклад, в грильничій бригаді, вони менше заробітної плати, хто комбайнером працював, е, дояркою, там, більше заробітної, через то майновий пай в кожного був різний. Розумієте, через то так, е, що сума одному була шістсот, допустим, другого дві тисячі гривень.
Вже п'ятий рік Олександр Сусюк працює у Люхчі сільським головою, замінивши на цій посаді свого троюрідного брата. Каже, що ця ворожнеча у селі ні до чого доброго не веде. Натомість, коли підприємства працюють, і для людей, і для села тільки користь. Нині найбільше, а це одна третя майнових паїв, має Люхча Трейдинг. Ще частина у фермера Миколи Копищика, який займається землеробством. І для обробітку має і комбайна, і трактори. На думку Петра Боротюка, завжди були і будуть люди, яким чийсь успіх, як скалка в оці. Та виграли ті колгоспники, котрі змогли між собою об'єднатися і таки вирішити питання з майном на початку розпаювання.
От я ще як прийшов працювати сюди в управління, то застав його, ну, недовго, не пам'ятаю скільки років, там два, може, роки він ще був засновником.
От, потім воно е, почало загасати, там нікого практично не було. Він рахувався засновником, але вже нічого не робилося, все почали красти, розтягати. От, а тоді ті хлопці молоді з'явилися, десь там з ним домовилися. От, і помінялися засновники, вони далі господарюють.
Щоправда, в обласному управлінні У М В С нам пояснили, що ця справа донині перебуває в слідчому управлінні У М В С, оскільки ще не завершено досудове розслідування кримінального провадження, відкритого третього грудня дві тисячі дванадцятого року за частиною першою статтею триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України за фактом зловживання владою та службовим становищем з боку посадових осіб органу місцевого самоврядування.
У ході досудового розслідування створено слідчо-оперативну групу, якою проводиться досудове слідство. Витребувано низку документів із сільських рад, в яких зафіксовано право власності на майнові паї. Проведено допити ста сорока п'яти осіб, котрі, котрими здійснювалося продаж майнових сертифікатів. Долучені рішення судів стосовно цього матеріального спору. Також долучено висновок експерта про здійснення оцінки всього майна та низку інших, проведено низку інших слідчих дій. На даний час судові спори з приводу оформлення права власності на, та виділення майна поки що тривають. Досудове розслідування за цим фактом надалі проводиться.
А допоки люди ведуть суперечки у судових палатах, природа нищівно руйнує останки колись справних будівель, ніби підказуючи, що треба шукати компроміси, а не гаяти час. Тож ми обіцяємо прослідкувати, чи знайдуться фахівці, які допоможуть людям знайти справедливе рішення у цій ситуації. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.